Кожного року традиційно ми переживаємо Великий піст перед великою урочистістю Воскресіння Господнього. І можна сказати так, що дуже багато людей чекає на цей період. Чому? Ми в багатьох проповідях, багатьох чи телепрограмах, чи радіопрограмах чуємо про те, що це є час благодаті від Господа, час, в якому Бог діє ще краще. Фактом є, що Бог кожного дня діє, але не тільки у часі Великого посту. Але, маючи вже досвід не одного року життя, не одного року переживання Великого посту, ми вже так з такою певною інтуїцією очікуємо цього періоду, тому що неначе в ньому легше переживати певні речі. Хтось може заперечити і сказати: ой ні, чим більше хочеш ти стати кращим, виправитися завдяки Богові, Його присутності, Його благодаті, тим більше є змагань і тим більше не виходить. І знову пригадуємо це прислів'я: хотіли якнайкраще, а вийшло як завжди. Проте, це є дійсно час сприятливий. Час Великого посту наповнює нас таким духом покірливості, духом, в якому ми розуміємо, що варто зупинитися, варто не бігти. Іноді буває і так, що зустрічаємо людей, коли говоримо, ну, я переживаю піст, зараз не роблю того чи іншого. Хтось може посміятися з нас і сказати, ай, там не вигадуй, давай зробимо. А хтось навпаки, навіть ті, які десь можуть піджартовувати трохи над нами з приводу нашої віри, то коли приходить Великий піст, то говорить, ага, добре, все, я розумію, пости, пости собі. Більше того, часто можемо зустрітися навіть із ситуацією, коли хтось, споглядаючи на нас, можливо, і попросить про молитву і заступництво, щоб ми молилися за цю конкретну особу. Що відбувається у цьому часі, як часі сприятливому для нас? Бог дає своє натхнення і свого духа, щоб ми відставили в сторону те, завдяки чому ми від нього віддаляємося. І так насправді ці 40 днів можуть бути для нас сприятливими у тому, щоб ми навчилися наново перебувати у Божій присутності. Як багато всіх справ, обов'язків, переживань, хвилювань, нервувань, як багато всіх тих таких моментів.
І подекуди, складаючись з дрібничок, виходить цілий такий ланцюжок, цілий такий багаж тих тягарів, які, з одної сторони, можливо, і не є такими складними, але коли їх багато, ми не вміємо їх відставити на сторону. Час сприятливий для того, щоб розставити пріоритети, що є найважливіше. А ми можемо додати, хто є найважливіший у моєму житті. Є сам Бог. Час сприятливий для того, щоб повернутися до Нього, бути у Його присутності, але й водночас, коли ми в Україні переживаємо рік Найсвятішого Серця Ісуса, навчитися не тільки дякувати Богові за Його присутність, за повноту любові, яку Він нам дає, але й наново навчитися переживати своє життя з покутою за власні гріхи, а іноді, споглядаючи на то, як переживає своє життя Іов, про якого читаємо в книзі Іова, та складав жертву не тільки за себе, але за своїх дітей. А може, вони ненароком согрішили. Євангеліє заохочує нас до того, щоб ми не робили цього на показ. У сьогоднішньому світі, коли не встиг прокинутися, щось зробити, навіть чищу зуби, то вже пощу у Фейсбуці, чи в Тіктоці, чи де-інде, що я вже це роблю. Я пригадую, що тільки зустріч таку з молоддю, ми поїхали до Львова і зайшли перекусити. І вони ще не встигли нічого з'їсти, але вже запостили, що вони будуть їсти. Я посміхнувся тоді, але такий стиль життя зараз. Вони мені, звичайно, пояснили, що ви очень не розумієте, це раз так робиться. Ну, було файно це послухати, посміхнулися, пожартували. І таке життя на показ ми можемо зробити, що от я пощу, я то, інше. Ми не уникнемо цього. Люди знають, що ми постимо. Хтось відмовився повністю і цілковито там, від споживання алкоголю, від споживання солодкого, це відриваючи від нашого такого, можна сказати, шлунку. А хтось навпаки заглибився у ще глибше читання Святого Писання. Те, чого бракувало на щодень, те, де інстинктивно він розуміє, що тут є джерело життя. Спробуймо в тиші знайти то джерело, від якого ми віддалилися. Бог буде сам діяти і перемінювати наше життя, але для нас є важливо відкрити своє життя на Його діяння.
Так, завдяки очам, вухам і нашим вустам, те, що ми можемо втілити під час посту, чи відбираючи щось від своїх уст, чи навпаки, звертаючи більше свою увагу на читання Святого Писання, чи слухаючи чогось, що може мені допомогти, ми через це будуємо присутність Бога в нашому житті. Довірся Богу, Він буде сам діяти. Ці слова зі Святого Писання нехай будуть для нас також і заохоченням того, щоб ми довірились Йому, щоб цей час сприятливий був для нас великою радістю. Не біймося, що буде складно, не біймося випробувань. Чим ближче до Бога, тим більше випробувань. Диявол не хоче, щоб ми більше його любили. Тому відваги. Посипання голів наших попелом – це знак покути, знак готовності, знак того, що ми хочемо бути ближче Нього. І молімося, щоб цей час сприятливий приніс плід у нашому житті. Амінь.